І хохлів, і не називати, власне, українцями. Ну і, власне, багато вчених, зокрема пані Стебіцька, вона так само зазначала, що на Кубані так чи інакше мав місце геноцид українського населення. Панове, спробую коротко сказати, яке це має значення для сучасної України. Значення переважно таке, що ми, намагаючись констатувати, знову-таки, Голодомор, легітимувати його визнання на юридичному рівні, припустилися помилки. І, знову-таки, дослідники Голодомору Олександр Крамаренко з Луганщини, він зазначає про цю помилку, що влада обмежила штучно Голодомор кордонами України, прийнявши закон про Голодомор тридцять другого тридцять третього років в Україні, хоча зрозуміло, що він охопив не все населення сучасної України, але охоплював і Кубань, і сусідні території. І знову-таки Кубань на той час була, принаймні західна, частиною українського етносу. Етнос не було знищено, зберігаються рештки самосвідомості на Кубані, зберігається Україна і її титульна нація. Натомість, якщо етнос не знищується, якщо зберіг... має місце злочинні дії певного режиму, певної держави щодо своєї меншини, щодо е, за підтримки більшості цієї держави, можна ставити питання про відповідальність, міжнародну кримінальну відповідальність і, знов-таки, політичну. Відповідальності нема, коли знищується населення держави своєю ж владою, як в Камбоджі, як в Китаї. Відповідальності нема, коли народ гине, як індіанці Сполучених Штатів. Саме цим і зумовлюється бажання остаточно видерти будь-яку пам'ять про Кубань. Публікуються книги, як от дослідника Бараніченка, дуже популярна нині книга цієї молодої особи, йому десь років двадцять, двадцять чимось, двадцять п'ять, може двадцять вісім, десь так. І цей автор жодним чином у такій десь праці не згадує про українців, згадує про черкесів, про роль тюрків у формуванні Кубанщини, згадує будь-які інші шовіністичні російські речі, про українців ні слова. Так само, знову-таки, дослідники українських пісень, Захарченко, здається, він стверджує думку, що будь-які спроби пов'язати кубанське населення з українством є псевдонауковими і просто неможливими. Це я цитую за його працею «Кубанські народні пісні», якщо можна так сказати, за цією працею, власне. Тобто цілеспрямована кампанія ведеться. Однак, панове, якщо ми знову-таки правильним чином легітимізуємо питання Голодомору, його визнання і сприятимемо відродженню Кубані, рано чи пізно доведеться ставити питання про відповідальність Росії. В світі є прецеденти притягнення до відповідальності, і так чи інакше я розумію, в Україні зараз немає сил це здійснити, однак є норми права і є можливість юридична. Нам просто не потрібно боятися своїх е, юридичної, своєї правди, яка на нашому боці і яку можна довести. Дякую за увагу.